Не можна їсти більше там трьохсот грамів кавуна.
Саме стільки маєш вживати і не більше, не менше. Правда, приймає лікувальну пігулку.
Зрештою, вона вибухне. Оце вже таке досягнення.
Готовий повірити у все. Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, з вами на зв'язочку Сергій Мотус, з нами Іра Охріменко, це нутриціолог Patonych center, з якою ми разом ведемо клієнтів, які страждають на той чи інший розлад харчової поведінки. І сьогодні продовжуємо з вами піднімати нутриціологічні питання. І сьогодні поговоримо з вами про шкоду. Шкоду нутриціологів при ер ха пе.
Привіт, я Ірина Охрименко, нутриціолог центру Патоніч. Ну, ми вже казали в попередньому відео, що людина, прагнучи або уникаючи, ну, насправді, да, своїх там проблем а, психологічних, починає або худнути, да, ну, переважно худнути, а знижувати вагу. І вона починає пошук фахівця, який би допоміг в цьому, або дієти якоїсь, да, яка б допомогла. І дуже часто звертається до таких фахівців, які ставлять за мету саме зниження ваги, не зважаючи на те, чи є зайва вага, чи потрібно цій людині худнути. Тобто дуже часто людина звертається, в неї немає зайвої ваги, а їй дають таку дієту, да, або е, такий план харчування, де вона дуже швидко починає знижувати цю вагу, не помічаючи, що взагалі у людини є ер ха пе. Далі, через що може підтримувати нутриціологи або фахівці з харчування е, ер ха пе? Через міфи, через обмеження, через ці всі історії про інсулінорезистентність, про молочку, про уникання молочки, там, глютену, аби тільки виключити якийсь продукт з раціону, щоб швидше людина худла.
Тобто це навіть такий може бути, знаєш, як процес залякування якимось продуктом. Типу, от ви оце не вживайте, тому що, ну, все, таке станеться з вами.
Да. Оце... Да, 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 да. От я хочу сказати, що, наприклад, якщо до мене потрапляє клієнт з анорексією, декілька зустрічей ми працюємо саме з тим, що ми працюємо з упередженнями, з міфами, які людина набула за часи відвідування цих фахівців. Ну, я з практики, да? Не можна їсти фрукти ввечері, або не можна їсти кавун там влітку, да, коли сезон, не можна їсти більше там трьохсот грамів кавуна, або не їсти там молочку ввечері там через слиз, там через ще щось, там набряки і тому подібне. Не їсти вуглеводи ввечері, або уникати вуглеводи. А не можна їсти картоплю через рис і оці всі корнеплоди через інсулінорезистентність. Людина жила і гадки не мала, що таке інсулінорезистентність, але вона потрапила до фахівця, який через речення вживає це інсулінорезистентність.
У мене виникло питання в голові, яке просто максимально може показати глядачам, в чому різниця між нутриціологом, який вміє працювати з розладами харчової поведінки, і з нутриціологами, які кажуть, що вони і розлади харчової поведінки коригують. Ір, скільком нашим пацієнтам ти прописувала план харчування?
Ні, нікому я не прописувала план харчування взагалі.
І от вся різниця, любі друзі. Більшість нутриціологів, до яких зазвичай потрапляють наші РХПшники, це сніданок отакий, обід отакий, вечеря така. На наступний день отак от харчуєшся, от тут стільки-то їси, тут стільки-то, візьми ваги, щоб ти все це зважив і пам'ятав, що от ти саме цей продукт саме стільки маєш вживати і не більше, не менше. І оце тобі план харчування на чотири тижні. Коригуй, там щось змінюй, варіюй, щоб не було якоїсь постійності, і ти просто змінюй ці дні, і отак от ти знижиш вагу.
Це класика, коли прописують, да, план харчування, і людина думає, що якщо я відійду від того плану харчування, то це вже, як вони кажуть, згорів сарай, гори й хата.
Так.
Пропало все.
А, ще такий момент, що чим підтримують, да, це, наприклад, підрахунком калорій постійних.
Так.
Тобто, що це все має бути враховано, і ви маєте там записувати а, все, що ви їсте, рахувати калорії і так далі, тому подібне. В мене іноді просять, дайте мені якийсь план харчування. От мені так проще. Але я, якщо навіть і ну, приблизно, да, можу дати там на тиждень, я кажу, що це милиця. Тобто це милиця, от коли ви не знаєте, що приготувати, ви можете відкрити і подивитися, от як воно може виглядати. А взагалі-то, якщо про роботу в нашому центрі, то я швидше навчаю оцієї свободи, як тобі зібрати, що тобі покласти і де саме твої продукти. Але не я їх нав'язую, ці продукти. Людина знає, з якими продуктами, які продукти наскільки її насичують, чим їй комфортно, що вона любить їсти зранку, а що вона любить їсти ввечері. І ми навіть розбираємо, а з якими продуктами тобі краще ввечері, що тебе заспокоює, що дає тобі комфорт, що дає тобі, да, от із базових продуктів, це в пріоритеті. Далі, що ми ще робимо в нашому центрі? Все ж таки ми легалізуємо заборонені продукти, які були раніше заборонені, коли людина була на дієтах, да, коли працювала там з іншими фахівцями. Тобто ми починаємо з того, що ми все це легалізуємо, навіть при компульсивному типі адаптації всі приходять з упередженнями про заборони. Мені цього не можна, мені цього не можна, мені, я це не їм, а це сказали, що так це впливає, а це ще щось. І ми починаємо з того, що ми легалізуємо, щоб зняти напругу відносно продуктів. От коли людина до мене приходить і каже, от вчора ввечері консультація, і клієнтка каже, Ви знаєте, а я взагалі не думаю про їжу. Оце вже таке досягнення. Тобто людина починає думати про їжу там за півгодини до, до прийняття їжі, да? Коли вже починає мозк підкидати там ці думки, що я вже зголоднів, можна з'їсти. Але це не кожну годину там, або кожні п'ятнадцять хвилин. Це вже велике досягнення. Тобто наша мета зробити саме це. Легалізувати, зняти напругу, пропрацювати упередження, страхи з їжею, щоб людина не боялася. Коли мені з-, е, питають, ні, ну все ж таки щось мені не можна. Я кажу, так, зіпсовані продукти не можна.
<laughs> Так, і ось це насправді дуже показова річ, що коли фахівець з харчування, він потрібен при розладах харчової поведінки. Не одразу, на певних етапах, коли людина вже знайшла себе, коли людина вже вчиться себе обирати, коли людина вже знайома з собою, не з хворобою, яка її так закрила, і не з образом, в якому вона існує, а коли людина вже знайома з собою, безумовно, ми додаємо найчастіше за все допомогу спеціаліста по харчуванню. Але ця допомога не полягає у тому, щоб розказати, як правильно їсти. Тому що, по-перше, неможливо правильно чи неправильно їсти, ну, такої, взагалі такого поняття не існує. По-друге, що цей спеціаліст, те якраз про що Іра каже, що допомагає вибудовувати внутрішні опори, такі звички, на які людина може спиратися.
Так.
Те, що ми пригадували у минулому відео, що п'ятдесят відсотків це знизити вагу, але п'ятдесят відсотків це її втримати. Втримувати навіть, знаєш, так звучить, наче я маю тримати її постійно. Ні, існувати, так, так, існу-, взагалі існувати, існувати у комфортній для себе вазі, жити у комфортній для себе вазі.
Підтримувати, під-, підтримувати.
Для цього треба вибудова певних опор. А більшість нутриціологів, яких ви вз-, будете зустрічати у мережах, це люди, які мають а-ля лікувальну пігулку, вони її надають, видають вам раціон харчування на місяць, і ви знизите вагу, тому що вам незвично харчуватися цією їжею, тому що для вашого організму це буде вау, щось нове, щось незвичне, і там, звісно, буде якийсь дефіцит. І первинно ви можете щось скинути, один, два, може три кілограми.
Да.
І вони використовують цей результат. Дивіться, за місяць два-три кілограми. Ну, як працює схема. А що з людиною далі, після цього місяця? Їй треба знову приходити, в-, за ни-, стежити, чи там взагалі за цим процесом харчування, до чого призводить цей процес. І там цієї всієї роботи нема. І найчастіше за все вам будуть просто продавати отаку пігулку, ось візьми, тут просто неймовірні продукти їмо. Е, я пам'ятаю оці анорексигенні загони, коли в інтернеті зустрічав, значить, ківі їсти можна, банан не можна, тому що у банана вищий глікемічний індекс.
Ну да, да. Ну це ж все резистентність.
Але, так, так, ну, типу, і там отакі от і псевдо Це псевдорозумні, псевдологічні пояснення, які насправді, коли ми отак от беремо ківі та банан, то виходить, що у них однаковий глікемічний індекс.
Ну, теж Забула.
Але людині розказується, що у банана, ну, вище, тому не можна. От ківі можна, ківі у нас дієтичний продукт, а банан ні. Ну просто амністію банану <laughs> банан неможливо приймати.
Ой, з останнього, це з-, з-, що зараз я от знов-таки дуже багато зустрічаю, це період, е, коли свята, типу аскезу від солодкого. Там місяць без солодкого.
Мгм.
От уявляєш, солодке зараз скрізь. Миколайчики шоколадні, там ці всі там зайчики шоколадні, скрізь завжди там якісь корпоративи, щось таке, да, буде солодке. І як в цей момент можна запропонувати людям відмовитися? Ні, ми цього не, не їмо. Тобто уяви, яка зростає напруга в цей момент.
Так.
Тобто ця пружина, вона зжимається, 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 і зрештою вона вибухне або перед Новим роком, а давайте там два тижні там сушки якоїсь там до Нового року. Уяви собі, людина сидить, сушиться, да, там, да, да, це такий, ну, доволі таки важкий процес. Тобто, ну, це не так-то легко, це там відмова знов-таки від певних груп продуктів або зменшення їх в раціоні.
Так.
І тут Новий рік, і тут застілля, і тут Різдво, і тут якісь свята, хтось прийшов, ти до когось пішов, і скрізь ця їжа. Її більше в цей період. Не потрібно цього робити там, де буде зростати напруга ще більше.
Знаєш, наступна теза, що хочеться сказати, чому більшість нутриціологів шкодять нашим клієнтам і чому вони формують розлади харчової поведінки, тому що вони, бляха, самі хворі на розлади харчової поведінки.
Так.
Тому що більшість з них самі хворіють на розлади харчової поведінки. І оця вся історія «я схудла на п'ятнадцять кілограмів і допоможу тобі», це насправді перекладається, у мене були компульсивні переїдання і у мене почалася анорексія.
Треба сказати, що типи адаптації, да, вони можуть переходити з одного в інше. Потрапляють до мене в компульсиві. Коли починаю досліджувати всю цю історію, з якого віку почалось, який там досвід, мені кажуть, я почала з анорексії, потім перейшла на булімію, а зараз в мене компульсив. Тобто цей весь спектр все проходять.
Отак, якщо усвідомлювати цей момент, то уяви цей абсурд. Людина, яка хворіє на розлад харчової поведінки, обирає не лікувати розлад, а використовувати це як інструмент заробітку над іншими людьми, у яких може не бути розладу харчової поведінки, але за рахунок неї він може бути індукованим. Ну, звісно, там не тільки нутриціологи та, формують розлад харчової поведінки, все-таки фон теж дуже сильно впливає, але оце підґрунтя, яке створюється, де хвора людина вчить бути хворою, Оце от просто і заробляє на цьому. Оцьому абсурду я дивуюсь дуже. А я пам'ятаю, наскільки ти вразливий, коли ти маєш розлад харчової поведінки, що там, ну, ти готовий повірити у все, ти готовий повірити в те, що молочка вбиває, ти готовий повірити, що якісь продукти можна, після якоїсь години не можна. Ти намагаєшся обкластися цими всіми правилами, щоб нарешті зрозуміти, як жити у цьому довбаному житті. Ти у це все віриш, і ти навіть не усвідомлюєш, що тобі це все розповідає вже хвора людина. І ти сприймаєш її слова на віру.
До речі, ти сказав зараз про правила, і в анорексії людина саме вибудовує собі такі правила, за якими він йде, які порушення цих правил – це просто от руйнування його світу. Дієти, да, або такі марафони, вони саме складаються з таких правил. Підеш там в іншу сторону, все, ти все, все зіпсував. І от для анорексії це ідеальні умови.
І це ж взагалі така от прям розповсюджена історія, що от ви можете прям, ну я впевнений, що наші глядачі теж відвідували якихось нутриціологів чи бачили їх, прям пригадайте оці історії. Я важила стільки-то, і тепер я там скинула двадцять кілограмів, будую тіло своєї мрії. Дуже, ну, висока вірогідність того, що людина просто хвора. Просто хвора і має розлад харчової поведінки. Я пам'ятаю прям зустріч з однією такою людиною. Це дівчинка, яка мала зайву вагу, вона мала компульсив. Зараз вона фітнес-тренер, вона викладає там тренування, вона дуже худа, струнка, така от рельєфна. Правда, приймає по двадцять-тридцять пігулок сечогінних на день, очищується кожен день. І ще на тренуваннях, ну, у себе в спортзалі, там у неї по декілька тренувань, тому що декілька приходить відвідувачів, з якими вона не просто одне тренування собі зробила, а далі стежить, а з усіма тренується. Але будує тіло своєї мрії.
Тобто компенсує, да, оцей прояви, да, і компульс... До речі, прояви компульсиву, вони ж можуть бути не тільки в їжі, вони можуть трансформуватися, да, і в тренування, да, оце.
Так. І звучить це як дуже класна історія. Ну от прям хочеться повірити. Людина така досвідчена, двадцять-тридцять кілограм скинула, ну вона точно мені допоможе, ну вона точно знає, що робити. А людина сама зашугана, а людина сама от у своїх страхах з приводу їжі, що можна, не можна, і коли можна, коли не можна солодке, скільки солодкого, та взагалі не можна, типу, все, все вбиває, глютен зло, <laughs> рятуйтесь, хто може.
Да, до речі, от давай про червоні прапорці. От як нашим глядачам зрозуміти, куди йти не потрібно? Ну, по-перше, да, оці всі міфи. Там про глютен, про інсулінорезистентність, про молочку, про там картоплю не можна, цукор – це зло, це взагалі не можна.
Мгм.
І оці всі, чим більше заборон ви бачите у фахівця, тим подалі потрібно від нього бути.
Мені зараз хочеться сказати тезу, яка просто викреслить дев'яносто дев'ять відсотків нутриціологів, якщо вам дають план харчування. Якщо вам дають план харчування, це червоно.
Диво Це, це болить.
Так, ну, це червоний прапорець. Ну, особисто для мене це вже так, от коли я проходив терапію от у Patonych center, коли ми з тобою працювали, там вибудовували, ну, для мене було просто відкриттям, що, виявляється, я можу харчуватись не по якомусь плану харчування. Насправді, ну, чому я вважаю, що це є червоним прапорцем? Тому що це максимально узагальнююче об'єктне ставлення до людини. Навіть якщо нутриціолог у вас питає, а які продукти вам подобається вживати чи не подобається, все одно це план харчування, якому ви маєте відповідати. Це ваша така запорука, якому, якій ви маєте відповідати. Ні крок назад, ні крок вперед. Я ще не бачив жодного плану харчування, у якому було б прописано, що можна з'їсти бургер, піцу чи ще щось таке. Я таких планів харчування не бачив. Як зрозуміти, коли мені це можна, коли я можу це собі дозволити, чи я взагалі тепер не маю це собі дозволяти, враховуючи цей план харчування на, на чотири тижні, які я маю вживати? А коли, а замість чого, а в якій кількості? Все одно залишається купу питань, навіть якщо вам дали цей довбаний план харчування, тому що він не здатен замінити відчуття себе, відчуття свого тіла, опору на своє тіло і на поклики свого тіла. Ну, не здатен це зробити план харчування. Але це дуже зручна відмазка. Відмазка від клієнта. На тобі, он, похарчуйся отак от місяць, скинеш.
Це легше. Переважно роблять на марафонах.
Насправді і більшість нутриціологів. Тобто я звертався до інших нутриціологів, там не було ніякого марафону, мені просто виписали план харчування.
Навчити харчуватися і відчувати, які саме твої продукти. За період оцього досвіду дієтологічного, да, досвіду Р Х П, людина забуває взагалі, які продукти вона любила, з чим їй було класно, що її насичувало. Тобто людина приходить до мене і каже, ну зараз в мене хлопець, він каже, от я взяв раціон на дві тисячі п'ятсот калорій. Ну, начебто там має вистачати. Але я голодний. І коли почали дивитися, я говорю, слухай, а це тобі смачно? А начебто і вибирає щось, а він каже, ви знаєте, от виглядає непогано, а привозять, а мені не смачно. І оце теж впливає на насичення. Добре, що да, він вже відчуває, що там, ну, недостатньо, не, не смачно, там таке, що да, не йде просто там за цією схемою, яку там прописали.
Мгм.
План харчування, він відключає цю необхідність аналізувати, відчувати свої потреби. Да, от начебто це про їжу, а це і взагалі в житті, що мені потрібно, як мені потрібно, да, як мені бути.
Ну, так. На- Наступний червоний прапорець для мене – це нерозуміння людин, людиною, що таке розлади харчової поведінки.
Ну, я вважаю, що якщо ти нутриціолог, якщо ти дієтолог, ну, ти маєш це знати. Це має бути база, це має бути основа твоя. Тому що більшість людей, які приходять до нутриціологів, це люди, які хворі на розлади харчової поведінки. Ну, це сто відсотків переважна більшість, тому що, ну, я не уявляю собі процесу, в якому людина, яка позбавлена розладу харчової поведінки, взагалі гуглить те, хто такий нутриціолог. Просто мені це навіть важко уявити. Як у людини, яка позбавлена розладу харчової поведінки, з'являється оцей намір. Намір пошукати, спробувати, записатися і щось змінити. Тому більшість нутриціологів вам не розкажуть, що таке розлад харчової поведінки, вони вам не зможуть пояснити, вони вам можуть назвати, не знаю, якісь Д С М симптоми, максимум, прояви розладу харчової поведінки, але вам, вони вам не скажуть причину. Це ніяк не вплине на вашу роботу з ними і на їх роботу з вами. Якщо ви приходите, інформуєте людину, що у вас були компульсивні переїдання, чи була анорексія, це ніяк не вплине ні на що. Ні на раціон, ні на те, як ви маєте чи не маєте харчуватись, ні на ваші міфи чи страхи, ні на що це не вплине. Людина просто скаже: окей, добре, ось тобі <laughs> план харчування. Тобто для мене це наступний червоний прапорець, що відсутність знань про те, що таке розлади харчової поведінки і розуміння того, чому формуються розлади харчової поведінки.
Ну, для мене ще, знаєш, що відсутність гнучкості. Я впевнена, що система харчування має бути гнучкою. Без таких жорстких заборон, без таких а, жорстких обмежень, да, людина має розуміти, що навіть якщо вона з'їсть піцу, їй за це нічого не буде. І це, ну, максимум там як відобразиться, да, це, ну, набряк буде на наступний день. Все. Але це не набор ваги, як нам кажуть, да, як о, ти з'їв піцу, вже в тебе плюс кілограм. Да це не плюс кілограм жиру, це просто набряк. Ніхто про це не скаже. Буде обмежувати, це не можна, це не можна, це не можна.
Наступний червоний прапорець особисто для мене, ну це такий, такий компонент, який би викликав у мене недовіру саме до спеціаліста. В першу чергу, якщо я чую цю історію про мінус п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілограмів, і людина не визнає в себе наявність розладу харчової поведінки, або принаймні сказати в минулому часі, але в мене був розлад харчової поведінки. Якщо такого речення немає, значить людина взагалі не розуміє, чому вона схудла. Вона впевнена у неймовірності своєї методики, у неймовірності свого підходу, що вона відкрила третє око, зрозуміла, як правильно харчуватися у цьому житті, і вона у це повірила, і тепер буде пропагувати іншим. Вона є нутриціолог, за якою я певний час стежив, яка от просто, от вона для себе відкрила оце третє око, і вона зрозуміла, що от проблема в тому, що люди не доїдають. І вона в кожному відео: люди не доїдають, у вас так, тому що ви не доїдаєте, так, тому що ви не доїдаєте. На всі причини ви не доїдаєте. Я от скинула двадцять кілограмів, тому що я почала доїдати. І все. Ну, звісно, моя люба, звісно, <laughs> ніяких інших причин бути не може. Тобто, якщо людина розповідає вам історії неймовірних змін свого тіла і при цьому не визнає наявність хоча б у минулому часі розладу харчової поведінки, для мене це теж буде червоний прапорець у спеціалісті. Тому що це, ну, знаєш як, і впливає на попередній пункт. Якщо він у себе не визнає розлад харчової поведінки, як він вам з вашим розладом допоможе?
Дякуючи тому, що і є де зараз навчатися, да, і в нашому інституті можна прийти і дізнатися, як з цим працювати, принаймні як розпознати розлад харчової поведінки, щоб не підтримати його. Але ну, я не думаю, що на марафонах фахівці будуть розпознавати. Хоча це можна зробити, хоча це можна зробити у вигляді тесту, який підкаже, чи є. Да, це не постанова діагнозу, ні в коєму разі. Тобто діагнози ставить психіатр, але все ж таки подивитися, що хто до тебе приходить. І якщо ти бачиш, що до тебе там потрапляє людина, в якої там, ну, є обмежувальний тип харчування, да, то краще або попередити, або сказати, не скоригувати до фахівця, і щоб або спростували, да, або підтвердили там підозри. Це буде чесно.
Достатньо об'ємно розкрили тему шкоди. Я сподіваюся, що вам було цікаво, мої любі. Я сподіваюся, що ви вже написали коментар, ви вже поставили підписочку на цей канал, ви вже поставили вподобайки і подякували і мені, і Ірі за цей неймовірний прекрасний контент. І зустрінемось з вами вже у наступному відео.